Війна. Як урятуватися? Відповідь дає Бог. Коли почалась повномасштабна війна в Україні, багато хто говорив, що це високоточна зброя, тому простим громадянам, цивільним людям немає чого переживати. Так говорили всі аналітики, друзі, навіть віруючі, які виправдовували війну. Тільки ви знаєте, від такої високоточної зброї кількість загиблих на цій війні вимірюється в сотнях тисяч. Мільйони людей, які поїхали із своїх місць, діти втратили батьків, інваліди, поранені люди, які втратили свою землю та житло. Багато хто біг з-під обстрілів, накинувши домашній халат і резинові тапки на ноги, взявши з собою лише целофановий пакетик із речами та документами. У той момент, коли людина йде, спотикається і починає падати, вона шукає, на що можна спертися, за що стабільно можна вхопитися. Цей світ руйнується. Хтось це вже бачить, хтось відчув на собі, хтось досі сліпий і глухий, безсердечний і не усвідомлює, що відбувається. Але надіятися можна і спертися, покластися можна завжди на Бога. Бог завжди вірний, ніколи не міняється.